Комбінезончик, демисезонка тепленький. Це дуже хороша штука, удобна. От, і є великий пакунок, тут хватить аж майже до року.
двадцятидев'ятирічна породілля Івана Голуб переглядає речі з пакунка малюка для новонародженої доньки. Таку допомогу, каже, отримала вперше.
Я чула, що будуть від держави будуть надавати допомогу в виді таких бебі-боксів. Коли у двотисячних, в двотисячному році були народжені у мене сини, у дві тисячі шістнадцятий і чотирнадцятий роки були народжені мої діти, от, в дев'ятнадцятому році, то факт тому, що не, не було цього. І це було дуже складно, фінансово складно.
В обласному перинатальному центрі видачу пакунків малюка відновили наприкінці минулого тижня, каже головна акушерка медзакладу Лідія Дивенець.
Видано на сьогоднішній день сімнадцять, ще залишилось сто двадцять сім подарунків. Кожен день, який народжують жінки, видаємо подарунки. Частина жінок просить довідки про те, що отримати грошову компенсацію за пакунок малюка, тому що вже скуплено. Іноді, от зараз жінка народила, в неї шоста дитина, в неї вже все для дитини є.
Таких пакунків малюка у медзаклади на Полтавщину нині надійшло триста вісімдесят. Окрім обласного перинатального центру, їх привезли у міський пологовий будинок Полтави. У наступній поставці чекають іще понад чотири сотні таких наборів для дев'яти медзакладів Полтавщини, каже директорка обласного департаменту соцзахисту. За її словами, до цього пакунків не отримували понад півроку.
З лютого у нас не було поставок. Зараз почали одержувати поставки, вже місто Полтава одержало і чекаємо поставки в інші пологові будинки нашої області.
Для того, щоб забезпечити пологові будинки та центри соцзахисту пакунками, Міністерство соціальної політики має щорічно проводити тендер на закупівлю нової партії пакунків малюків. І цьогорічні тендерні закупівлі були із збоями. Це пов'яз... Тендер було затримано внаслідок допущених помилок у тендерній документації і довготривалому вибору закупівельної організації.
За інформацією директорки обласного департаменту соцзахисту Людмили Корнієнко, доки пакунків малюка на Полтавщині не було, видавали грошову компенсацію їхньої вартості. Це понад шість тисяч гривень. Таку допомогу на Полтавщині отримали понад півтори тисячі породіль. За словами Наталії Варгіч, пакунок маляти – це державна програма одноразової соціальної допомоги сім'ям при народженні дитини. Ініціативу на Полтавщині, як і в Україні загалом, впроваджують від вересня дві тисячі вісімнадцятого. А від першого липня цього року породілі мають вибір – отримувати пакунок маляти чи грошову компенсацію його вартості. Елла Трубієнко та Сергій Єрохов. Новини на Суспільному. Полтава.